Ось таке бомбосховище облаштували в одній із міських дитячих лікарень. Ремонтні роботи тут завершили цьогоріч у лютому. В укритті є місця для сидіння та ліжка, які розташували по різних приміщеннях, що відповідають відділенням. Є тут вбиральня та душові, також у сховищі встановили броньовані двері на випадок радіаційної небезпеки.
Бомбосховище, яке було ще закладено при застройці цієї будівлі за підтримки Запорізької міської ради, воно було облаштовано в повному обсязі. Бомбосховище поділено на локації по відділенням, тому що лікарня багатопрофільна, тут надається допомога як і хірургічного профілю, соматичного профілю, інфекційна патологія, тому, звісно, враховуючи багатопрофільність, і бомбосховище поділено на локації.
Окрім цього, виділили окремий блок для реанімаційної. Тут медпрацівники можуть навіть проводити повноцінні операції, адже приміщення укомплектовано усім необхідним обладнанням.
Після надходження хворого в цей блок ми можемо проводити повноцінні операції. У наявності апарат ШВЛ, дефібрилятор сучасний, сучасний монітор пацієнта, медикаменти тут є. Нам сюди треба тільки спустити наркотичні препарати, які ми будемо застосовувати при операціях, тобто 90% медикаментів тут.
На території медзакладу є й найпростіше укриття, що розміщене під одним із корпусів, де знаходиться реанімація для недоношених діток та відділення патології новонароджених. Ремонтні роботи в укритті завершили минулого місяця.
Для дітей у критичному стані ми маємо можливість проводити будь-які інтенсивні заходи, реанімаційні заходи. У нас є кисень, у нас є електрика, живлення електричне. У нас є можливість поставити будь-яке реанімаційне приладдя та оснащення для допомоги таким дітям. Діти, які знаходяться з мамами, вони можуть перебувати з мамами і бути як на штучному вигодовуванні, так і на грудному.
У разі потреби тут можуть розмістити одночасно 6 новонароджених, яким необхідна інтенсивна терапія, а також 30 із захворюваннями та патологічними станами. Єлизавета Швайко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.